Вітаю, виконуємо номер п'ятдесят. Треба знайти, знайти область визначення функції за підручником «Алгебра восьмий клас», автор підручника Олександр Істер. Завдання. Нам треба знайти область значення функції. Коли перший приклад, давайте роздивимось уважно, перший приклад. Y дорівнює два ікс плюс чотири. В такому випадку, якщо y дорівнює два ікс плюс чотири, тут при будь-якому значенні функція буде мати зміст. Чому? Тому що тут знаменника немає. Отже, давайте так і пропишемо, що при будь-якому значенні х функція має зміст, тобто функція визначена. І будемо зараз це прописувати. При будь-якому значенні х функція має зміст. Роздивляємось другий приклад. Y дорівнює два ікс плюс чотири у чисельнику і в знаменнику сім. В такому випадку також будь-яке ми значення х возьмемо, функція буде мати зміст. Тому також нам для цього треба брати будь-яке значення х підходить для цієї функції. Давайте так і пропишемо, що для будь-якого значення х функція y дорівнює два ікс плюс чотири поділене на сім буде мати зміст, має зміст при будь-якому значенні х. А ось коли ми будемо брати третій приклад, то тут нам треба вибрати ті значення х, при якому знаменник перетвориться в нуль. Чому? Тому що на нуль ділити не можна. Тому так і прописуємо. Беремо знаменник два ікс додати чотири, два ікс плюс чотири дорівнює нулю. Тепер два ікс залишаємо зліва, чотири переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Тоді х буде дорівнювати мінус чотири розділити на два, ми отримаємо два. І в такому випадку ми скажемо, що область визначення функції при будь-якому значенні х. Але тут треба буде уточнити, тобто нам треба буде визначити уточнення, обмеження зробити. І так, при будь-якому значенні х функція має зміст, і тут треба ще дописати, що крім, крім х дорівнює мінус два, х дорівнює мінус два. Отже, область визначення функції при будь-яке значення х, крім х дорівнює мінус два. Четвертий приклад. Тепер ми візьмемо цей четвертий приклад І запишемо, знову звертаємо увагу на знаменник х відняти чотири, прописуємо х відняти чотири дорівнює нуль. Знаходимо, при якому значенні х знаменник перетворюється в нуль. Пишемо х, х мінус чотири дорівнює нулю. При яких значеннях знаменник перетвориться в нуль? Х, четвірку відправляємо праворуч, міняємо знаки на протилежні, це буде плюс чотири. Отже, при будь-якому значенні х область визначення функції будь-яке значення х, крім х дорівнює чотирьом. Тому прописуємо так, також оце треба написати, що область визначення функції будь-яке значення х, крім і х дорівнює чотирьом не можна. Тобто функція визначена при будь-якому значенні х, крім х дорівнює чотири. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.